Вітаю вас, мої любі брати і сестри. Сьогодні я вам покажу, як грається в легендарний Counter-Strike Global Offensive у хмарних сервісах GeForce Now та Boosteroid. Порівняємо рівень інпут лагу та якість зображення в обох цих сервісах і визначимо, на яких налаштуваннях графіки можливо грати в цей відомий на весь світ багатокористувацький шутер і чи можливо це робити взагалі. В цьому відео я або підтверджу, або спростую міф про те, що в хмарі грати в CSGO неможливо. Я вам нагадую, що ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. На самому початку я хочу подякувати своєму підписнику з нікнеймом Ренгард за наданий мені код з місячною підпискою на GeForce Now. Саме сьогодні для цього відоса я його активував і зміг для вас зробити це тестування. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, аби якомога більше людей могли побачити це відео. Підтримуйте наших воїнів, вони зараз потребують нашої допомоги як ніколи. Покликання на благодійні фонди будуть в дописі до цього відео. Також ви там знайдете посилання на наш Discord сервер. Якщо є бажання, приєднуйтесь, у нас там весело, а іноді буває навіть ще й корисно. Якщо ви полюбляєте ігри в хмарі і хочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке також буде десь там під відео. Увага! Попереджаю вас всіх заздалегідь, я не несу відповідальність за якість вашого інтернет-з'єднання. Купуючи підписку і гру, ви повинні усвідомлювати, що сервіс може у вас працювати набагато гірше, ігровий досвід може суттєво відрізнятися від того, що ви бачите зараз у моїх тестах. Бо я не знаю, на якій відстані ви знаходитесь від серверів, яка якість каналу вашого інтернет-провайдера, в який час доби ви намагаєтесь грати, чи в який день тижня, на якому залізі ви намагаєтесь грати, і чи відповідає воно мінімальним системним вимогам сервісів. Також я не можу знати, який у вас роутер і навантаженість вашої внутрішньої мережі. Дуже-дуже багато параметрів впливає на якісний experience, тому не потрібно кидатись в мене лайном в коментарях, я лише демонструю свій ігровий досвід на своїй машині, на своєму інтернеті. Дякую за розуміння. Так от, якщо ви щасливий власник настільного комп'ютера чи лептопа, який не здатен з нормальною якістю вивозити CSGO, а ви тим часом є великим фанатом гри, то ви можете спробувати пограти в цю забавку, використовуючи хмарні технології. Звичайно, кіберспортивні змагання поки що через ці сервери проводити неможливо, а от отримати задоволення від заруб з друзями, напевне, можна. Почнемо з гри на моєму ПК. Подивимось, яка продуктивність цієї гри і для розуміння, чого очікувати в хмарних сервісах. Потім пограємо в Boosteroid, використовуючи фірмовий застосунок і браузер Chrome. І на сам кінець ви побачите ігровий процес в Nvidia GeForce Now, де ми також пограємо, використовуючи спочатку застосунок, а потім браузер. Грати на мобільному телефоні в Counter-Strike, використовуючи геймпад, не будемо, добре? Після чого я висловлю свою думку з цього приводу, і я нагадаю вам, що я не кіберспортсмен, І просто буду намагатися не програвати і спробую отримати від геймплею максимум задоволення. Я дуже полюбляю грати в матчі з відродженням на командні очки, тому саме на цих матчах і буду проводити тестування. Поїхали! Запускаємо гру на моєму домашньому ПК. На всіх роздільних здатностях, на будь-яких налаштуваннях графічних параметрів маємо 330-380 кадрів на секунду. В деяких сценах гра впирається в обмеження графічного рушія, скоріш за все, і це 400 кадрів на секунду. Я чув, що можна зняти ліміт кадрів, але для нашої справи в цьому немає потреби. Фрізів, статорів чи якихось підвисань немає, геймплей дуже плавний і чуйний. Ну воно і не дивно, за стільки років гру вже відполірували по максимуму. Пінг між моєю машиною і сервером гри тримається в районі 40 мілісекунд. Роблю висновок, що мого ПК більш ніж достатньо для гри в Counter-Strike. Вмикаю застосунок Boosteroid і перед початком гри перевіряю якість з'єднання. Моя затримка між віддаленою машиною і моїм ПК 12 мілісекунд. Запам'ятовуємо цю циферку і вмикаємо гру. На високих налаштуваннях графіки в роздільній здатності 1080p ми маємо 100-120 кадрів на секунду з рідкими провалами в район 90. Відчувається зовсім невелика в'язкість керування, хоча вона не заважає потрапляти у віддалені цілі. Вбивати ворогів можна, фрізів та лагів немає. Картинка приємна оку і не розвалюється, хоча присутнє деяке мило. Яскравість, як завжди, дуже велика в застосунку. Далі дивимось пінг. Між віддаленою машиною та ігровим сервером становить майже постійно 25 мілісекунд, а мій пінг між віддаленою машиною ще 12. Тобто купою виходить 37 мілісекунд, а це менше, ніж коли я грав на своєму комп'ютері. Також беремо до уваги затримку всієї периферії по дорозі до ігрового сервера і назад, ну і ще 10 мілісекунд і десь 5-7 мілісекунд на похибку замірювання. Маємо приблизно 60 мілісекунд. А це дуже непоганий результат, я вам скажу. Деякі гравці з власних машин з пінгом 70-80 мілісекунд грають. Звичайно, ні про які кіберзмагання не може йти і мови, але все одно. Далі, не дивлячись на все вище зазначене, знижуємо графіку на мінімальну, а роздільну здатність залишаємо на Full HD, в намаганні знизити input lag до мінімуму. Зображення, звичайно, втратило в якості, текстурки стали більш мильними і нечіткими, але, шановні, це Counter-Strike. Ми сюди прийшли не за графоном. Частота кадрів підвищилася і тримається в районі 140-160 кадрів на секунду, іноді застрибуючи за позначку 200 і провалюючи в деяких місцях трохи нижче на 110 кадрів на секунду. Дуже пристойний результат, я вам скажу. Input lag зник повністю і не відчувається взагалі. Неможливо відрізнити гру на локальній машині з грою в хмарі. Це просто приголомшливо. Керування суперчуйне і потрапити, здається, можна прямо в окремий піксель.
Наступним кроком запускаю гру на сайті Boosteroid, використовуючи браузер Chrome. Тестування швидкості знов показує, що мій пінг 10 мілісекунд. На високих налаштуваннях графіки в браузері картинка більш приємна за рахунок зниженої яскравості, яку можна вимкнути. Input lag також відчувається, як і в застосунку. Частота кадрів тримається в районі 110-140 кадрів на секунду, іноді підстрибуючи до позначки 200. Картинка не розвалюється, фрізи та статори також відсутні. Вбивати ворогів можна і навіть на відстані, але все ж неприємна в'язкість керування трохи докучає. Пінг також тримається в районі 25 мілісекунд і, враховуючи раніше зазначені фактори, маємо в себе вдома затримку десь 60 мілісекунд. Перемикаємо графічне налаштування на низький рівень і бачимо майже ідентичну в застосунку ситуацію. Можна сказати, повну відсутність затримки вводу, грається дуже плавно і чуйно, потрапляти у ворогів можна з легкістю навіть на дуже великій відстані. Звичайно, якщо мати на те відповідний скіл. Частота кадрів також тримається в районі 140 кадрів на секунду, провалюючись до 100-110 в навантажених сценах і рідко підстрибуючи в район 200. Далі запускаю гру через застосунок GeForce Now. Нарешті ми порівняємо ці два конкуруючих сервіса, хоч в якійсь грі. Маю надію, це покладе початок наступних відосів і спонукає розробників серверів звернути увагу на свої недоробки, якщо вони, звичайно, слідкують за такими маленькими каналами, як наш. На високих налаштуваннях графіки у Full HD маємо набагато приємнішу картинку, ніж в Boosteroid, ніби більш кольорова і насичена, мила також набагато менше. Також ми маємо можливість регулювати якість зображення, яке передається на наш ПК з віддаленої машини шляхом зменшення або збільшення бітрейту. Так от, на 15 мегабітах на секунду input lag є, але відчувається він набагато менше, ніж в Boosteroid, і керування більш чуйне. Тим паче ми граємо на більш потужній машині, яка видає нам на найвищих графічних налаштуваннях 180-220 кадрів на секунду, а це відчутно більше. Звичайно, вона стрибає до 300 і знижується до 130, але це рідко, ми з вами беремо середній показник. Але є одне але. Пінг між моєю машиною і віддаленою становить 46 мілісекунд, а між віддаленим ПК і сервером гри 35 мілісекунд, що все разом становить 81 мілісекунду, і додаючи наші 10 на периферію і 5-7 на похибку замірювання, маємо вже не дуже втішний результат у 98 мілісекунд. А це вже відчувається, бо фіксація пострілів та потрапляння куль у ворогів вже не дуже коректно, не дивлячись на менший input lag. Далі перемикаємо графічне налаштування на мінімальні. Маємо відсутність затримки вводу, і відрізнити гру в хмарі від локальної машини також немає можливості, все чуйне і дуже плавне. Частота кадрів майже завжди більше 200.
Якщо почати чаклувати з бітрейтом, збільшуючи його до позначки 25 або більше, то одразу отримуємо затримку вводу, але маємо більш зашарплену та якісну картинку. Якщо знизити бітрейт до позначки 10, отримаємо картинку таку саму, як в бустероїді, трохи замилену і не дуже чітку, але чуйність керування стає кращою. Тобто, граючи в GeForce Now, ми можемо досягти певного балансу, навіть граючи на високих налаштуваннях графіки, але знизивши бітрейт. Використовуючи браузер для гри в GeForce Now, нічого суттєво не міняється. Можна навіть сказати, що взагалі немає різниці. Тобто застосунок оптимізований дуже добре, і якщо ви звикли його використовувати, перемикатися для порівняння з браузером немає потреби. Ну ось я і пограв в обох хмарних сервісах і тепер можу висловити свою думку з цього приводу. Міф про те, що в хмарі не можна грати в КС-очку, повністю зруйновано. Якщо у вас високоякісний інтернет, то в обох хмарних сервісах можна отримувати задоволення від гри в цей легендарний шутер. Але, як завжди, є нюанси. В сервісі від Nvidia якість зображення краще, і машина, на якій ми граємо, потужніша, але пінг більший, і це створює суттєві проблеми при реєстрації пострілів. В зеленому сервісі можна грати як на високих налаштуваннях графіки, так і на низьких в роздільній здатності Full HD, бо є можливість регулювати бітрейт. В сервісі Boosteroid без затримки можна грати, лише використовуючи низькі параметри графіки, також на роздільній здатності Full HD. При цьому пінг менший, вбивати ворогів легше. Ситуації, коли ви не можете перестріляти ворога, бо ігровим сервером не фіксуються ваші потрапляння по ньому, в українському сервері майже відсутні, а от в GeForce Now в таку халепу я потрапляв неодноразово. Тому тільки вам вирішувати, в якому хмарному сервісі грати в цю забавку. Якщо ваш ПК настільки застарілий, що не здатен запускати цю гру у більш-менш прийнятній якості, то я вам однозначно рекомендую скористатися послугами віддалених ігрових машин, таких як GeForce Now або Boosteroid. Якщо ви хочете підтримати мій канал та наших козаків з сервісу Boosteroid, то можете придбати підписку на сервіс за моїм посиланням, яке буде в дописі до цього відео, я буду дуже вам вдячний. І від імені всіх глядачів, з вашого дозволу, дуже прошу в котрий раз інженерів Boosteroid додати нам можливість обирати бітрейт і, будь ласка, додайте також оверлей, на якому чітко і зрозуміло буде написано, яка частота кадрів у грі та яка затримка. Це дуже важливо, особливо в багатокористувацьких іграх, а їх у вашій бібліотеці вже переважна більшість. Дякую вам всім за перегляд. Підтримуйте нашу армію, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Слава Україні! Переможемо!